Де у Франківську, на вашу думку, можна смачно поїсти?
В терасі, однозначно в терасі.
М, Смачно, можна в десятці поїсти, поїсти смачно.
Якщо хочеться чогось домашнього, жирного, плотного, е, бюджетного і на всі випадки життя, то десятка.
Піца плюс, м, кавоварка.
Пасаж, тому що там є все. А мені особисто дуже подобається ще в шампанерії, якщо сніданки.
Дивись, мені подобається Лео Нудл Бар.
Угу.
Мені подобається міксологія.
Угу.
Зараз сюди йдемо.
Ось тут жито, там можна смачно поїсти.
Угу.
Та, з улюблених таких закладів театр паб, недорого і смачно. Можна і з компанією класно посидіти, на компанію якісь.
Мені ще подобається, що можна, знаєш, нормальну нежирну їжу поїсти у Велесі, там, де є фудкорт, там, здається, авокадо, і там таке нежирне, типу, можна поїсти.
Так. Ага. Ага, знаю, так, так.
Да, вони готують, мені подобається, що вони слухаються, що можна без масла попросити.
Бібліотека паб.
Цукерня залежить від того, хто готує, в які дні.
А ще там столовка смачна є.
Перше, друге називається.
От. Та, столовка шикарна теж.
Я знаю її. Вона також не жирна. Я знаю.
Да?
Да.